Тоді я вийшов на трипільські вироби, руни і заказав бінокль без орнаментів. Тобто вважалося, що руни – це вся мудрість трипільська закладена саме в орнаментах, в рунах. Вона там дійсно є, вона там дійсно є. Но виявилось, внаслідок моїх досліджень, виявилось, що справа не зовсім в рунах. Головний акцент трипільці мали у формі, так, своїх виробів. І от що становиться. Ми беремо оцей самий предмет двома руками, як показано, так? А потім вимірюємо на біологічно активних точках, вимірюємо потенціали і дивимося. От я тримав в певній послідовності, так? Значить, вимірюємо потенціал, і у нас потенціал цей не мінявся. 46, 46, 46, 46. Так, як і було, так і є. Так? А тепер я беру той же самий бінокль трипільський, так? Але навпаки, беру трошки інакше. Повернув на 180 градусів, так? І от вже, значить, скільки років? Вже 30 років я кажу, давайте, так сказати, з ким угодно, значить, поспоримо там на будь-яку суму, так, будь ласка, що буде протилежний, зовсім протилежний ефект. Зовсім протилежний. Настільки, що просто інколи в перший раз, ну, мурахи так по спині бігали. Чому бігали? Тому що цифра 22, вона у покійника, що лежав в морозильній камері, так, в цій точці. А після того, як ми розвернули бінокль на 180 градусів, ми що бачимо, так? Що ми бачимо? А ми бачимо, що є енергії в живих людях, що менше, ніж у покійників. От прикасаємось до тієї ж самої точечки, так? І ми бачимо, що тут менше, ніж 22. Я дожимаю, дотискую аж сильніше навіть вдвічі, так? Що сталося? Нема в світі, в аптеках, нема таких препаратів, якщо можна взяти в руки, так, і цифра падає, значить, вдвічі, втричі, в нижчу чи в вищий бік. Так? Значить, це явище, на жаль, не досліджував жоден з нобелівських лауреатів. Це явище невідомо було ні Мессінгу, ні науковцям, ні суперсенсам, нікому абсолютно, на жаль, на жаль. Більш того, досліджуючи різні речі на протязі 40 останніх років, ми підтвердили це явище на всіх предметах зовнішнього миру. Беремо Блюдечко таке, так? Блюдце таке, тарелочку, так, беремо. Один и тот же материал. Никаких тут кодов особых нет. Значит, кладем вот таким образом, навпаки, так. Кладемо ліву руку. Кладемо ліву руку. От була цифра нижче, ніж у небіжчика, так? Небіжчика. Добре, добре. От я потримав от такому стані потримав, так? Дивимось, що якщо є такі дуже поважні вчені, що думають, що вони щось знають про квантову механіку, про космічні тіла, то, будь ласка, так. Значить, я доторкнувся от до тієї тарілочки, і що ми бачимо? Сразу цифра повернулась до норми. 46, 46. Тепер я перевертаю тарілку. Перевертаю, так? Кладу так, кладу так. З будь-яким вченим, так? Будь ласка, приїжджайте, математиками, там, приїжджайте сюди. Якщо ви відчуваєте, що у вас є якась зацікавленість в науці, якесь таке вище, найвище бажання повірити в себе, в свої можливості, в науковий світ, будь ласка, приїздіть і поясніть, як це ви розумієте, що я перевернув тарілку, і в мене зараз енергія в руці нижче, ніж у покійника, що 5 років лежав у морозильній камері. Як це пояснити? Будь ласка, дивимось, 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 дивимось. Смочили, смощуємо, тут же падає і частота, і сила тока, все упало, так? Все упало. І дійсно цифра нижче, не 22, а 18. А 18. Повертаємо навпаки, тримаємо ось так, і моментальна енергія відновлюється. Будь ласка, який завгодно предмет ми беремо? Беремо пляшку, що була в руні трипільській, так? Беремо пляшку і тут цією рукою ми не тримались, тут цифра 46, але якщо я беру пляшку з маточної руки, це маточна рука. А це чоловіча руна, чоловіча, так? Значить, протилежна дія. Но ця пляшка з водою була в маточній, значить, руні, так? І от тримаємо у правій руці Маточну руку. Значить, що це таке? Це права рука жіноча і права, вони в резонансі. Тобто нічого нижче не стане. Так, нижче не, вони в резонансі, тобто може піднятись, да, 50, чуть більше, так? Але ж не впала. А якщо ми беремо чоловічу руну, бутилку ставимо назад, якщо ми беремо чоловічу руну, то все. Покійники танцюють <laughs> так, танцюють, тому що у них енергія вища. У покійників енергія зараз вища, ніж у мене. Дивіться, що відбувається. От ми тільки космічна енергія моментально, так? Значить, ми беремо у ліву руку беремо і дивимося, що ж тут сталося. От та сама точечка, так? І цифра у нас, як би я не видавлював стиском, стиском, вона нижча, ніж у покійника. Чому? Тому що це чоловік, це жінка, права рука – це жінка. Це от ми пояснюємо, хоч щось будуть наші глядачі на цю тему, значить, знати. Це протилежні полюси природи, протилежні. Беремо, ну, що завгодно беремо, беремо камінець, але беремо таку начебто гранітну скульптуру, що я знайшов на березі Атлантики в Західній Іспанії. Я тримаюсь цієї фігури спереду. Тримаюсь цієї фігури спереду. Да. От така собі фігура. І тут одразу виникає така мысль. Хто, вот это слово, термин «живая, неживая природа», это абсолютная чушь. Живая и неживая. Значит, вот этой даме, я смею так сказать, значит, так, будь ласка, дивіться, ей миллиарды лет. Она миллиарды лет лежала там, значит, в песку на берегу Бискайского залива. Пока я ее не нашел. На глубине около метра еще и пришлось выкапывать. Выкапывать, да. Вот я ее, значит, беру вот так вот и проглаживаю. Значит, так, ну, на живу даму, да, на живу. Но вона має свою пам'ять, якій мільярди років, а все людство для неї це такі букашки-таракашки, що випалюють одне одного. От по ночах. Я називаю те, що є. Те, чого зараз існуючі люди дійсно заслуговують. Це такі букашки-таракашки, що по ночах піджигають Пологові будинки, дитячі садки піджигають. Оце вони звуться конець природи. Не вінець ви природи, а кінець ви природи. Заробіть собі на носі всі путлери, швітлери і прочі мітлери. Так? Кінець природи. Це мільярдна істота, камінь. Вона живіша за мене, вона все пам'ятає, вона працює. Що вона дає, яку енергію? Тобто її енергетика більша за будь-які ліки, що є в усіх аптеках світу. Так? Ну немає, у мене тут ящики з ліками, нема таких ліків, щоб так діяли, як оце каміння. Так? Тримаємо у руці, бачимо, які цифри. Тобто піднімається функція всіх внутрішніх органів, так, піднімається. От ідеальна підшлункова була 50, стала 60. Так. Печень у мене була 50, це я вам кажу, бо я измеряю, стало 62, идеально. Это внутренние органы, так? Но вона жива істота, тобто вона може діяти в одному напрямку, а може в протилежному напрямку діяти. Добре, давайте подивимось, чи може вона діяти в протилежному. Вона повернулася, ця дама повернулась до мене задом. І тепер у неї якісь думки відносно мене. Так от, бачите, таке буває. Я знову прикладаю руки, і ми знову подивимось, як працює, який тонус моєї печінки і підшлункової залози. Ну и так все остальные органы тоже работают, действуют. Вот. Причем действие моментально. Этот орган либо стимулируется, либо, значит, в миллион раз быстрее, чем действует любое лекарство. В миллион раз быстрее, чем действует. Вот я прикоснулся, так, прикоснулся. Значить, як я вже розповідав, ми вже знаємо, що цифра 22 у покійника, що 5 років лежав в морозильній камері. Це мої роботи 72-го року з Інститутом судебної експертизи. Так, дивимось далі. Тримаємо, давимо. Значить, у покійника цифра 22 у нас зараз, значить, це серцева точка. Тобто це дуже заспокоює роботу серця, мозку і всіх органів. А смотрим, дивимось печінку, так. Печінка була 62, печінка була 62. Это неприпустима цифра 30. Тобто абсолютно спокійно, звиняюсь, підшлункова залоза була 62, стала 30, так? А печінка була теж, значить, так сказати, нормально. Дивимося, що стало з печінкою, так, от тут от дивимося.
Она опустилась на 20 единиц. Тобто, про що це? Що це значить? Що не треба йти виписувати будь-якого професора будь-які ліки. Так? Ми хочемо підняти тонус внутрішніх органів, так? Або заспокоїтись, хочемо спати, там бомблять наші там так звані братки нас, там дітей вбивають. А ми отак от поклали руки і спимо. Ні, жоден седативний препарат так не подіє. Жоден в світі седативний препарат так не подіє. Ми нижче за мерців. Повертаємо. Но дело в тому, що це любий предмет може так діяти. Тільки нас що, дурили, <laughs> так ми цього не знали. Завдяки кому? Ейнштейнам, Пірштейнам і всім остальным, значить, господам ученым. Вот мы сейчас снова берем, смотрим. Значит, это микрокосмическое существо, понимаете, это субъект космоса. Мы прикасаемся к нему, но в виртуальном смысле ми уявляємо собі, що це жива істота. І ця істота живіша за нас. Це треба мати хоч елементарну логіку. Це наші 100 років життя, це ніщо в порівнянні з мільярдною суттєвістю. Це суттєвість, якій мільярди років. Добре, я хочу зараз підняти настрій. Підняти настрій, іти вперед на побиття рекордів. Я беру отак от провів руками. І підняти тиск. Я піднімаю тиск. В тому числі це все міряли сотні разів. Тиск піднімається або опускається. В залежності від того, як ми торкаємось якогось космічного об'єкту. Тому що все космічне, що у нас. Так, все космічне. От я провел, так. Усилюється зір, так, усилюється, посилюється зір, посилюється пам'ять, активуються всі функції організму, абсолютно всі функції організму активуються. І ми зараз знову дивимося на печінку, знову дивимося на підшлункову, значить, так. І можливо, що так званий цукровий діабет достатньо, значить, буде убрати просто дотиком до енергетично розумілого предмета. Понимаете, предмета, який ми розуміємо, тому що ми не розуміємо ні дерева, ні води, ні ми, крім оцих снарядів, що нас бомблять по голові, за які отримували всі найвищі премії, нагороди, всі ці, значить, вчені, генерали, вони все своє життя, скриваючи від себе правду, вони працювали на війну. Це треба признати і Зробити висновки. Значить, дивимося, що у мене зараз. Це ж дійсно найдревніша акупунктурна діагностика, которой 5000 лет. Вот этим прибором 5000 лет это все було відомо. Так? Вот моя печіночка, так, після цього. Значит, смотрим, 62 – это идеальный показатель. Это у всех наших президентов после моих сеансов была цифра 62. Так? У всіх, хто був у мене. Так? Тримаємо далі. Тримаємо далі. От підшлункова залоза. Підшлункова залоза. Це ж пісня. Було 30, стало 32. 32. Тобто, який висновок? Що в космічних предметах камінь, дерево, вода є всі види енергії, всі частоти необхідні для нормальної роботи організму. Всі частоти. Але не треба знати, як триматись до цього об'єкта. Я можу взяти раковину. У мене велика колекція раковин. Велика колекція. Так? Я можу взяти от таким чином. От, бачите, це жива істота. Жива істота. І вона нам говорить, вона підказує. У нас же сотні, сотні там тисяч ученых, зоологов, ботаников, понимаете. Ну скажите, как вот вылечиться этой штуковиной, як вилікуватись, так? Ну хорошо, вот надо опустить давление, нормализовать его, да? Опустить. Мы берем вот так вот, кладем руку. Вот так положили руку. И вот так вот. Частоты совпали. Пальцы попали в борозды. Это природное состояние. Пальцы в борозде, да? Это резонансное явление. Хорошо. Достаточно малейшего прикосновения, чтобы абсолютно нормализовать свой функциональный тонус во всех органах. Просто к вот такой черепашке. Так. Просто. Смотрим. Смотрим. Так, что у нас получилось. Сейчас можно собирать Вселенську Раду і побачити, що да, дійсно, слухайте, ну це ж чудо із чудес. Так, це так. От, 46, ідеально, легеня, 42, ідеально, підшлункова, 62. Ну, все абсолютно ідеально. Мозгові точки, печінки, нирки, все ідеально. Але достатньо взяти, от, наприклад, був стрес, людина що-то там занепокоєна, от, і треба заспокоїтись. Заспокоїтись. Беремо навпаки. Беремо навпаки. Бачите, ми вже пішли навпаки, беремо.
Це тема абсолютно невідома нікому з наших вчених, ні вітчизняних, ні зарубіжних. Это сотни предметов, сотни, сотни раковин, сотни фигур, изделий. Берем монету, орешка, орешка, так, разное действие. Ну, многие в древности догадывались, але наукової бази не розробляли. От ми тримаємо зовсім інакше. Так? Идет, вопреки, йде війна. Це дисонанс називається. Так? Дисонанс. Добре, добре. Дивимось, що ми маємо зараз. От висновки всі ще попереду. Значить, в режимі дисонансу, коли людина живе, що трапиться? От моя підшлункова вдвічі заслабла, вдвічі 28, понимаете? Це треба Вселенську раду збирати. У покойника вот такая вот цифра, 22, бачите? 22, да. Моя печень від того, що я тільки торкнувся якогось предмета, так, без всяких ліків, взагалі. І дивіться, що сталося. Моя печінка на нулі, вона заснула, вона просто відпочиває, вона заснула. 32. Я тримаю тут. Це ж електролітна медь, це мгновенна електропередача. Проводникові. Висновки такі, що коли ми йдемо будь-кому із людей, або з предметів, або ситуації, йдемо назустріч, ми отримуємо додатню енергію, додатню. І безкоштовну, так? Безкоштовну енергію, прибуток. Коли ми йдемо проти друг друга, ми теряємо все. От і все. Це основна ідея, що не треба, треба мислити самостійно, але не вступаючи в образи, от, в лайки, понимаете, це, що у нас у кожного це є протиріччя. Зайве протиріччя, воно викликає хвороби. Зразу падає тиск, а потім йде зворотня картина, це логічні процеси, вони зворотні і вони, так сказати, найбільш послідовно виникають. Любий предмет ми можемо відчути в руках і відчути, як його навіть не живий, тобто, ну так условно продовжуємо, так, не живий предмет, але ми відчуваємо так, щоб його не образити, навіть неживі предмети.
І тримати його в унісоні. В унісоні, так? Вот мы взяли этот предмет, нефрит. Взяли нефрит. И вот держим за гладкие стороны. Держим за гладкие стороны, так? Держим за гладкие стороны. Вот гладкие стороны, это, понимаете, это унисон. Это вот мы не спорим, лагідність, лагідність. Треба поважати друг друга. Никто на ежика не наступает. В природе вот не надо ежей дразнить. На ежика, на їжака ніхто не наступає. От ми смотрим, так, да, подивились. Подивились і бачимо, що ми отримали. Так. Значит, вот это самая чувствительная точка сердца. Идеально все, просто идеально. 46 это, значит, идеально. Я тримався нефрита за його гладенькі боки. За його гладенькі боки. А тепер беремо його, значить, злі енергії, злі енергії. От тримаємо отак от. Тримаємо злі енергії, колючі, колючі, колючі. Це ми модель того, що ми комусь щось доказуємо. Комусь щось доказуємо, комусь щось розповідаємо, зворотнє, зворотнє, так? Тримали за гладенькі боки, так, все нормально. Беремо за зворотні, це буде страшне. Любой, будь-який зовні існуючий предмет, він дає таку картину. От ми дивимося, що сталося. Так? Енергія вдвічі менша. Вдвічі менша, вона, як би я не тавив, вона вдвічі менша, вже досягає лише 30. Лише 30 і падає, і падає, і падає. Так? От ми беремо от таку, наприклад, раковину. От таку, так? Це теж чудова річ. І тримаємось її оцих от, отак, бачите, як ми тримаємось? Ми всупереч. Тобто клинок, клин клином називається, так? Ну, а этой рукой мы беремся за гладкую сторону. Вот мы беремся так, вот двумя руками беремся, значит, бачимо так. От ми взялись. Ці пальці відчувають подразнення. Це войовничі, так сказати, войовнича картина. Шпага на шпагу пішла. А тут ми гладенько, так, гладенько. От чуть-чуть потримали. Що ми отримали, що ми отримали, що ми отримали? На всіх органах правого боку, на всіх, включає печінку, включає всі легені, нирку, все, що завгодно, енергія впала. Енергія впала, так?
От. Дивимось. Ну, достатньо, значить, печінку подивитися. По печінку. Значить, печінка, ну, я кажу, у покійника 22, тут 18, так, 18 є. Дивимось підшлункову, яка була на, де вона була? На такої гладенької, так, стороні, боці. Ну, нічого не сталося, он, 62, так, 62. Знов робимо висновок, що люди, люди дорогенькі, та живіть собі в злагоді. І більш для вашого здоров'я нічого не потрібно. Нічого не потрібно. Всі ваші негаразди йдуть від того, що у вас є несумісні з життям принципи. Несумісні. Принципи ліві, принципи праві, комуністичні, архаїчні, екстремальні і інші. Треба, перш за все, тільки поважати кожну живу істоту. Кожну живу істоту і не шкодити природі, і самим собі. Ви коснулись, торкнулись гладенького боку, у вас іде покращення. Пішли навпроти, отримали страшне подразнення і непоправимі хвороби, непоправимі. От саме звідти, от звідки беруться оці всі, значить, аутизми зараз ростуть. Да навіть коли був контакт між чоловіком і жінкою, після ссори це вже аутизм. Все треба робити в злагоді. В злагоді. От. І майбутнє суспільства в цілому, людства, в розумінні того, що не треба суперечити сусіду, тому, хто поруч, не треба суперечити. Кожна людина, кожен предмет неповторна, неповторна. Вона така, як вона є. Тільки треба знати, з якого боку до неї підійти. Оце є вищий такий рівень бізнесу. Ну от, які б не були колючки, от беремо їжака, так? Да, тут все буде погано, тут я вже доказав. Так, тут з якого боку не взяти оцю істоту, так? Все буде погано, все зовсім, значить, падає тиск, падає тиск, падає навіть апетит падає, так? А береш на гладенькому боці, так? От потримав, потримав на гладенькому, все, у тебе успіх. У тебе успіх. Тому оці всі успішні люди, так багато зараз Молоді люди витрачають коштів на такі лекції, значить, бізнеси, любов, бізнеси, там, значить, і швидкість реакції, і значить, і швидкість монітору, значить, як це пов'язано. Є тільки один успіх, коли людина знає місто, де відбувається подія, час, де відбувається подія, і з якого боку поставити питання, яке не суперечить власнику того чи іншого там продукта, там, технології, і все. І це вже успіх. У нас молоді починають з того, що вони видвигають свої ідеї, котрі, значить, сметають все на своєму шляху, значить, так, і йде непорозуміння, і так далі, і так далі, значить, розчарування в кінечному рахунку. Тобто, от таке нове, принципово нове бачення світу, що ми метелики, котрі зжигаємо поки що ми на дуже низькому науковому рівні, на дуже низькому медичному рівні, на всіх абсолютно рівнях ми дуже низькі по тому, що всі оті надбання наукові і гроші, і грошові, фінансові йшли на вбивство. І зараз оці всі академіки, математики, келдыши, которые хвастаются тем, что чем они хвастаются? Что они сделали бомбу? Что мы сегодня всі не спали? Та слава Богу, щоб ви всі подохли і щоб більше цим не займались. Треба думати, як допомагати одне одному.